До середини вісімдесятих років минулого сторіччя керівництво Радянського Союзу помітно здало. Здало не зовнішньополітичні позиції. Кордони країн соціалістичного блоку так само надійно прикривали від натівських агресорів десятки ракет із ядерними боєголовками. В Афганістані війна з місцевими духами була в самому розпалі. На підтримку братніх компартій справно надсилалися мільйони доларів. Радянське керівництво здавало у буквальному сенсі. Багато хто з членів Політбюро жив на пігулках та стимуляторах. Під час загальнодержавних свят на трибуні мавзолею Леніна стояли дідусі. І годі там було побачити молоде обличчя. Дивіться сьогодні в проєкті «Київські історії». Новий вождь радянського племені.
Появление человека, который, скорее всего, не умрет в ближайшие несколько лет, уже было чем-то новым.
Так оці наші партійні керівники були в стані розшоку, розгубленості.
Перша леді Радянського Союзу в Києві.
Вона: а, в Киеве и масло, и мясо, сколько кто хочет, как это так?
Пияцтво бій.
Чудовисько було страшне.
Заходить Горбачов. Так, что пить будем?
Чим відрізняється демократія від демократизації?
Примерно тем же, чем канал от канализации.
Київ епохи вуличних протестів.
Всі сміливці йшли до нас.
Київ. Перебудова. Дивіться зараз. У березні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року генеральним секретарем Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу став Михайло Сергійович Горбачов. Появи нової людини чекали. Серед радянських громадян вже давно побутували жарти із категорії «чорний гумор». Стало звичним, що керівники держави вмирають один за одним. Всі старіють, проти природи нічого не вдієш. І комуністичні вожді не були винятком.
Горбачев, как известно, был приблизительно на двадцать лет моложе своих предшественников, поэтому омолодение лидера уже само по себе было неким явлением. После череды похорон, которую в фольклоре прозвали гонками на лафетах, появление человека, который, скорее всего, не умрет в ближайшие несколько лет, уже было чем-то новым, но э, это было, как говорится, только начало. Меня лично, да и, наверное, не только меня, э, Горбачев впечатлил минимум двумя вещами. Во-первых, он говорил без бумажки.
Он э, реально э, производил на свет живую речь. Он общался с народом, выходил к народу.
Поява Горбачова на партійному Олімпі пов'язана із деякими підозрілими обставинами. Віктор Прибитков, помічник попередника Горбачова Костянтина Черненка, згадує, що його шефу настійливо рекомендували відпочинок на Кавказі. Черненко хворів на астму, і тамтешнє повітря було йому небажане, проте поїхав. Серед доброчинців, які відправляли заслабленого генсека на курорт, був і Михайло Горбачов. Віктор Прибитков писав: Накануне очередного отпуска Горбачев и главный кремлевский доктор Чазов настоятельно рекомендовали ему провести отдых на госдаче в Кисловодске. Место это расположено на высоте около тысячи метров над уровнем моря, со всех сторон продувается ветрами. Не мудрено, что слабые легкие Черненко не справились с такими необычными условиями.
І коли Черненко поїхав на цей гордий будинок відпочинку, цю урядову дачу, то йому буквально на другий день вже стало погано, і стан здоров'я після цього дуже погіршився. Він і так у нього не блискучий був, людина похилого вже віку була і так далі, а ще міг жити. І саме медики прискорили кінець Черненка. Чим цей відпочинок закінчився? Тим, що зійшов з політичної арени Черненка дуже швидко і дорогу для Горбачова звільнив.
Буквально через місяць після приходу Горбачова до влади новий вождь оголосив про те, що він збирається здійснити значні перетворення в Україні. Згодом виник новий термін – перебудова, який у народі отримав ім'я іронічно загальне, як то останнє китайське попередження чи українське покращення.
Якась певна невизначеність. Нам не було ясно, що за цим стоїть, за цією перебудовою, яка мета, що треба робити. А ці партійні керівники, які привикли чекати, звикли чекати вказівки з Москви, буквально у всіх питаннях, як ото співав в тій пісні, і над кожним колоском в барабанний бой гримить райком. Да? Так оці наші партійні керівники були в стані розшоку, розгубленості. Що чекати від цього Горбачова, від цієї людини, від цієї перебудови?
Хтось чекав від нового керівника змін на краще, хтось був задоволений своїм нинішнім буттям, тож внутрішньо застиг в очікуванні неприємностей. Брежнівська гвардія розуміла, що для багатьох з них це завершення кар'єри. За три роки до описуваних подій генеральним секретарем Це Ка Ка Пе Ер Ес став голова Ка Ге Бе Юрій Андропов. Його епоха так само стала для когось крахом надій, а для когось довгоочікуваним життєвим шансом.
Це було таке всесоюзне свято ка ге бе.
У нас менти святкували, коли Андропов прийшов на місце генерального секретаря. Так от з того часу з Андропова режим став найбільш жорстоким, і нам навіть в камери перестали давати газету «Правда». До того завжди давали щодня газету «Правда». Читайте, мовляв, як життя йде у нас, нормальне життя, а ви тут сидите все, всі ненормальні.
Саме з приходом Андропова до Радянського карного кодексу ввели нову статтю сто вісімдесят вісім три. Згідно неї карали за порушення режиму у виправних трудових колоніях. Фактично, не напружуючись, могли організувати будь-якому впертому зеку додаткових три роки ув'язнення. Дуже часто цю статтю застосовували проти засуджених дисидентів. Проте за нового генерального секретаря ситуація змінилась.
Так званий отрядний офіцер сказав мені на прощання: «Не понимаю, осужденный Шевченко, почему вас отправляют в ссылку. Я получил указание подготовить все документы на лагерный суд». Збиралися так, як уже це і практикувало з приходом після Брежнєва Андропова до керівництва Радянським Союзом. Я своїм колегам казав, що це повинен бути етап демократизації, який має піти ширше, ніж це зробив Хрущов, і глибше, ніж це зробив Хрущов.
Горбачов міняє соратників Брежнєва, призначає нового голову Ради міністрів, міністра закордонних справ, першого секретаря Московського міського комітету партії та інших. Загалом до початку тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Горбачов замінив дві третини членів Політбюро і майже половину членів Це Ка Ка Пе Ер Ес. Новий лідер активно подорожує країною, відвідує знакові міста. Невдовзі він приїздить і до України. На декілька днів затримується у Києві.
Він і приїхав, коли ми зустрічали в вісімдесят п'ятому році, в вісімдесят шостому році, зустрічався тут з народом, на вулиці і так далі. Ну, це були загальні слова і безкінечні промови, безкінечні. Це був монолог без кінця.
Їхав по Хрещатику, і наші режисери так все спланували, зупинку його, спілкування з народом. Там стояла група наряжених, як павліни, новорічні якісь, якісь ялинки, ветеранів, всі при орденах, іконостас орденів. Саме в цей момент чогось їх занесло біля пам'ятника Леніну стати. Ніякого свята не було офіційно і так далі. І в цей час їде Горбачов.
І перші його виступи слухалися з задоволенням. Але з часом все менше і менше ми звертали на це увагу, тому що це людина, яка дуже багато говорив і нічого конкретного не пропонував, тому ми залишалися на своїх позиціях, продовжували розвивати Київ, будувати його.
За прикладом своїх капіталістичних колег, у офіційні поїздки Горбачов став брати із собою дружину Раїсу Максимівну. Для першої леді Радянського Союзу не існувало поняття «Михаїл Сергійович занят», тож її вплив на керівника радянської держави не поступався впливу члена Політбюро.
Прийшли, сіли там за столом, почали говорити. Ну, по-перше, Щербицький не міг їй слово вставити, не міг. І взагалі, коли ти говорив, він тільки опускав очі і дивився весь час у підлогу. Тільки живлаки працювали. Він, видно, він не сприймав Горбачова. Весь час він говорить, говорить, говорить. Ну і так от за вечерю говорив, говорив, розказував щось, а потім, да, оце я спілкувався, мов, з президентом Сполучених Штатів Америки. Да, мабуть, доведеться мені тепер їхати в Сполучені Штати. Раїса Максимівна. Как? Михаил Сергеевич, я впервые слышу об этом. Тебе надо отдохнуть. Ты никуда не... Отак всі керівники наші зразу опустили очі і чекали, поки вона промову свою закінчить.
Між керівником У Ер Ес Ер Володимиром Щербицьким та Горбачовим потроху зароджувалась неприязнь. Щербицький був представником старої брежнівської гвардії. Він насторожено ставився до горбачовських новацій. Той, у свою чергу, вважав Україну раєм, де місцеве керівництво працює у занадто комфортних умовах.
Живете вы здесь как на курорте. Ну, він це без кінця повторював. Как на курорте. У вас зелень, тут вода, тут все, чисто, красота. Как на курорте, как на курорте. Ну, мене таке зло. Я говорю, Михайло Сергійович, ви думаєте, що цей курорт, оце чисте зелене місто, це нам хтось приніс, ви царями чи що отримали це? Я говорю, у нас двічі на рік посадка, озеленення. А він тоді повертається, а Щербицький йде за нами. Каже, от Галина Николаевна говорить, що у вас зелені там на кожного чоловіка столько припадає. Так я думаю, вам, может быть, урезать вам фонди на мясо и молоко? Щербицький каже, ми вже якраз спустилися, дійшли до першого поверху, Щербицький каже, ну, Михайло Сергійович, ви так там і воздух скоро будете выпуска-, отпускать фонди.
На той час Київ вважався одним із найбільш презентабельних столиць Радянського Союзу і найбільш зеленим містом чи не всієї Європи. Про значення України для існування Ес Ер Ес Ер також нагадувати зайве. До Києва з периферії простий люд приїздив, щоб отоваритися, купити дефіцитів, які нереально було зустріти на прилавках сільських магазинів чи районних містечок.
Сіли ми в машину, вона, а в Киеве и масло, и мясо, сколько кто хочет, как это так? Я говорю, Раїса Максимівна, я повертаюсь, Раїса Максимівна, кажу, ви вчора були в Дніпропетровську, це наш промисловий центр, науковий центр. Ви знаєте, як там м'ясо дають? Так ви хочете, щоб і в столиці так? Я кажу, а у нас з усієї України їдуть. І то в гастрономі було стільки народу, бо там з усієї України. Тут по прямій вокзал, На метро сів і всі, всі в цьому гастрономі. Я кажу, люди отоварюються.
Чи не найбільш пам'ятною з усіх горбачовських реформ стала антиалкогольна кампанія. Радянський керманич вирішив, що побудові соціалістичного щастя в ес ер ес ер заважає надмірне вживання алкоголю його громадянами.
Постановление Ц К К П С С и постановление Совета министров С С С Р о мерах по борьбе с пьянством и алкоголизмом было принято седьмого мая тысяча девятьсот восемьдесят пятого года, то есть чуть меньше, чем через два месяца после прихода Горбачева к власти. Э, шестнадцатого мая был принят еще и указ Президиума Верховного Совета С С С Р под похожим названием, так что все три тогдашние ветви власти, с позволения сказать, высказались, разумеется, в едином тоне. И с того времени, как говорил тот же Михаил Сергеевич, процесс пошел.
Вирішили скоротити виробництво лікеро-горілчаних виробів та підняти ціни на них. Найдешевша горілка подорожчала втричі. Дійшло навіть до вирубування виноградників. Уряд наступав, радянські громадяни оборонялися.
Це ж, що називається, було масове самогоноваріння. І не тільки ж пили, і продавали його. Оці всі базари вуличні, вуличні базари, які існують в Києві по сьогоднішній день, зокрема і в інших містах. Так там же обов'язково поряд із морквою, із картоплею, із молоком, із м'ясом, яке там продавали, та із цибулею і так далі. Там обов'язково із під поли, звичайно, продавали самогонку.
І хоч ціна на горілку виросла до майже десяти рублів за пляшку, за три роки антиалкогольної кампанії державний бюджет не дорахувався майже сімдесяти мільярдів рублів. Завітні півлітри можна було придбати втридорога у таксистів, які тримали для цього випадку декілька пляшок у багажнику. З одинадцятої ранку люди вишиковувалися в довжелезні черги в магазинах.
А там уже натреновані, як боксери-продавці, в одні руки відпускали по дві пляшки горілки. Неважно якої, просто по дві пляшки горілки. Да. І люди деякі займали другу чергу, третю чергу, щоб уже не дві пляшки отримати, а більше. І в всякому разі видовисько було страшне. Ну і, звичайно, насити, коли розхристана у розірваному костюмі людина, деякі в галстуках були, солідні люди, вилазили із своїми пляшками і любувалися на них, а на них дивилися, як на щасливців.
Щоб ускладнити життя самогонникам, ввели талони на цукор, основну складову браги. Радянські громадяни огризалися.
Из Риги привозили знаменитый рижский бальзам в коричневых бутылках. Сам бальзам был, э, темно-коричневого цвета, и если подлить его в нужной концентрации в водку, то получался лимонад. Э, полученную смесь заливали в лимонадные же бутылки, закрывали металлическими пробками, э, после чего в нужное время открывали и пили лимонад.
Захоплення спиртним і для людей простих, і для партійних загрожувало серйозними неприємностями.
Скажем, в общежитиях Киевского университета, где я учился в ту пору, пить запрещалось категорически. Тех, кого поймали на пьянке, почти автоматически исключали из университета.
Всі приїхали, чекають Горбачова. Заходить Горбачов. Так, що пить будем? Володимир Васильович каже, сок яблучний, томатний, ну, виноградний. Оце було три, три, форми, три соки. Він так осівся. А, да, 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 все.
У другій половині вісімдесятих радянська влада намагається впроваджувати елементи ринкової економіки. Проте цим реформам Горбачова було далеко до нової економічної політики часів Леніна.
Честь йому і слава за те, що він цей процес почав. Але він почав його із думкою тільки модернізувати імперію, зробити соціалізм з чоловіческим ліцом, як колись в, в Чехословаччині в шістдесят восьмому році хотіли зробити.
Процес ішов важко, адже півсотні років у людях старанно глушили цю саму приватну ініціативу. Десятки тисяч хазяїв свого часу згинули у сталінських концтаборах, засуджені як куркулі та кровопивці з трудового народу. Тепер історія поверталась. У Києві починають створювати перші кооперативи.
Вони спочатку ніби штучно створювалися кооперативи. Оце те, що, що починали, що починали і деякі бізнесмени теперішні починали з кооперативів. Наскільки я спостерігала, то із тих кооперативів, які штучно створювалися, вони так і розпалися.
До радянського лексикону залучають нові політичні терміни – прискорення, демократизація, гласність. Прискорення означало, що треба пришвидшити соціально-економічний розвиток країни. Гласність натякала, що можна говорити про речі, за які раніше саджали, а демократизація, що народ, хоче він того чи не хоче, а мусить керувати країною.
Вскоре после того, как народ услышал слово «демократизация», появился и анекдот, чем отличается демократия от демократизации. Примерно тем же, чем канал от канализации. Тем не менее, демократизация, безусловно, происходила, и, пожалуй, кульминацией этого процесса стали первые реально свободные выборы еще в Советском Союзе в тысяча девятьсот восемьдесят девятом году. До этого выборы происходили исключительно на бумаге. Был один кандидат от нерушимого блока коммунистов и беспартийных, за которого полагалось голосовать. Какое-то мизерное число голосов против допускалось, дабы создать опять-таки видимость демократии. Но все прекрасно понимали, что эти выборы были профанацией.
На хвилях «Голосу Америки», Радіо Свободи чи Бі Бі Сі із захватом обговорювали новації Михайла Горбачова. Проте місцеве керівництво ініціативи центру сприймало все більш скептично.
І абсолютно нічого не мінялося. Ми гасла теж понаписували, їх виносили на демонстрації, коли це потрібно було, бо прийшов новий час, нові гасла. Але місто розвивалося по п'ятиріч, за п'ятирічними планами, ви знаєте, будувалося місто.
У Києві не було ніяких змін. Все, на всіх язиках все мовчить, панує скрізь страх, ніде не, не збираються, ніде нічого не можна говорити. І я побачив, що мої уявлення про перебудову були тільки із газет і журналів, тих, які я передплачував.
Відносна свобода преси була складовим елементом демократизації. Почали друкувати раніше заборонені книги, як то оповідання та романи сталінських зеків Солженіцина, Варлама Шаламова, ті, що раніше можна було зустріти хіба що на сторінках самвидаву.
Можна було цікаві речі придбати, а саме головне, можна було їх обговорити на любому рівні і при цьому не оглядатися, що твої слова викличуть якийсь негативний резонанс, і хтось тебе підслухає, а на тебе донесе. Видно було б запитом студентів навіть, які питання задавали такі, що вони б раніше такі питання побоялися задавати. Наприклад, про війну, про початок війни, наприклад, от, про катастрофи з тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Саме на ті часи припадає пік популярності радянських літературно-публіцистичних журналів «Огоньок», «Новий мір», «Знам'я».
Критичні матеріали почали, до речі, почали критикувати. Причому <laughs> часто незаслужено, часто хороших людей. І коли ми питали, як це так, що це, що це значить, ви хорошу людину? Нам казали, бий свого, щоб чужий боявся. Ну так, ніби жартома. Ви знаєте, це більше робилося не для, не для справи, не для покращення, а в угоду політиці, в угоду новій владі.
У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року була створена комісія Політбюро по реабілітації жертв репресій. За наступні два роки роботи вона переглянула справи майже вісімсот п'ятдесят тисяч репресованих. Майже всі вони були реабілітовані.
У вісімдесят сьомому році мені пишуть батьки, що от вже повертаються політв'язні, їх випускають достроково. Чи може й ти там щось напишеш, щоб вони випустили? Я відповів, що ні, я нічого не буду. До мене вже разів двадцять приїжджали з такою пропозицією, і зараз я нічого не зроблю. Вони зробили акт помилування. Це був кінець квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. В кінці квітня приїхав кагебіст і сказав мені те ж саме, я сказав, відповів так само, що я нічого не збираюся писати вам. А чому? А тому, що я не Не можу пообіцяти, що я припиню свою діяльність. Ну, пишіть, що, що хотіте, то і пишіть. Я взяв і написав, що в разі свого звільнення буду продовжувати громадську політичну діяльність на засадах гласності і демократизації.
З літа вісімдесят сьомого у Києві починає діяти Український культурологічний клуб, перша незалежна громадська організація в радянській Україні. На засіданнях обговорювали теми, які раніше замовчувалися в ес ер ес ер: русифікація, голодомор тридцятих років, наслідки аварії на Чорнобильській АЕС. Після тривалих переговорів статут клубу так і не вдалося зареєструвати.
Ось введіть сюди, що обов'язково У К К бере на себе зобов'язання дотримуватися курсу комуністичної партії. Ну, звичайно, що ми це відхиляли. Введіть туди, що ви берете на себе зобов'язання протидіяти націоналізму. Ми говоримо, там у нас же там написано, що ми не будемо підтримувати агресивних націоналістичних і шовініст, шовіністичних поглядів. А чому шовіністичних? От, от, от тоді викресліть шовіністичних. Ні.
Наприкінці вісімдесятих у Києві активізуються національно-демократичні рухи. Це було подібне до рушення з місця паротяга. Повільно, пробуксовуючи, сунула багатотонна машина, яка тягла за собою десятки важких вагонів. Так і на акції нечисленних правозахисників та націоналістів спочатку приходило небагато, а потім все більше людей. Київ вступав в епоху вуличних протестів.
Організаторами і керівниками були так, це колишні політв'язні. Але всі сміливці йшли до нас. У нас через два роки ми вже дві з половиною тисячі нас було через два роки. Дві з половиною тисячі, а не групка політв'язнів. Це що значить? Пригадуєте, тринадцятого листопада вісімдесят дев'ятого року перед республіканським стадіоном екологічний мітинг. Там тисяч двадцять було.
Ви виступали, про що говорили?
Я говорила заклинаннями. Я говорила, розумієте, ем, говорила про те, а тоді на, на, на виступ було дві хвилини. Дві хвилини Дмитро Васильович давав. Я говорила про те, що демократію, свободу ніколи не можна завоювати криками на Майдані. Треба просто налагодити зараз дисципліну і працювати треба. Незалежність тільки від нас залежить.
Перебудова струхлявілого будинку завершилась його повним руйнуванням. Влітку дев'яностого декларацію про державний суверенітет проголосили Росія, Білорусія та Україна. Республіканська компартія Естонії оголосила про свій вихід зі складу Компартії Радянського Союзу. Почався процес, який неможливо було зупинити.
На місці зруйнованого величезного бараку виросли нові будинки, десь чисті, акуратні, комфортні, десь холодні, незручні та небезпечні. Чи стане у її жителів наснага перетворити свої домівки у затишні житла, залежить виключно від них.